дванадцята в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день усім. Як не ми до Європи, то Європа до нас. До Києва і Харкова терміново їдуть Кокс і Кваснєвський. Шпигунський скандал між Мексикою і Сполученими Штатами. Агентів національної безпеки спіймали на стеженні за урядовцями. І вітання приймає Сіднейська опера. Архітектурному диву сорок років. В Україну терміново їде моніторингова місія Європарламенту на чолі з Петом Коксом та Олександром Кваснєвським. Візит почнеться сьогодні, триватиме до завтра. Колишній президент Європарламенту та екс-президент Польщі відвідають Харків і Київ, зустрінуться із ключовими співрозмовниками. Вони хочуть досягти тих умов, які дозволять повідомити про готовність України до підписання угоди про асоціацію. Утім, за дипломатичними формулюваннями ховаються певні красномовні деталі. Той факт, що місія побуває у Харкові, свідчить про нагальність питання Юлії Тимошенко. Нагадаю, раніше місію Кокса Кваснєвського вирішили продовжити до середини листопада. І навіть попри це в ЄС не втомлюються повторювати, що час врегулювання цього питання стрімко спливає. Цей робочий візит місії стане вже двадцять третім, починаючи з торішнього червня. Шпигунський скандал між Мексикою та Сполученими Штатами. Американська агенція із національної безпеки таємно стежила за мексиканськими урядовцями. Американський секрет видав німецькій газеті Der Spiegel Едвард Сноуден. У наданих ним документах йдеться про те, що шпигуни США проникли до поштової скриньки Феліпе Кальдерона, коли той перебував на посаді президента.
Quotidien allemand dispose de plusieurs modes de collecte. L'identité des cibles n'est pas précisée, mais selon Le Monde, les documents laissent à penser sollicitée par Le Monde durant l'enquête, les autorités.
Агенти відслідковували не лише особисте листування мексиканського очільника, а й листи міністрів та законотворців.
Euh, telles qu'elles apparaissent, celles que vous avez entendues sur l'antenne, choquantes, et vont appeler des explications précises des autorités américaines.
Це вже не вперше американські спецслужби стежать за сусідами. Вони свого часу слідкували за кандидатом у президенти Мексики Енріко Пенья Ньєто і лідером Бразилії Ділмою Русеф. Мексиканські урядовці назвали такі дії своїх південних колег неприйнятними і закликали обговорити ситуацію із мексиканськими дипломатами. В Агенції з національної безпеки США коментувати витік даних відмовилися.
Люксембурзький прем'єр Жан-Клод Юнкер святкує нову перемогу. На дочасних виборах він із своєю партією, за попередніми підрахунками, отримав тридцять два з половиною відсотки голосів. Головний опонент юнкерівської християнсько-соціальної партії, Демократична партія, здобула лише двадцять один відсоток підтримки. Уряд Юнкера пішов у відставку після переполоху з незаконної діяльності люксембурзьких спецслужб. Юнкер тоді добровільно відмовився від посади на користь нових виборів, а це лише примножило його підтримку серед населення. Жан-Клод Юнкер перебуває біля керма півмільйонної країни уже вісімнадцять років поспіль. Він рекордсмен із-поміж своїх європейських колег.
Я маю гарні передчуття. Ми найсильніша партія у цій країні, і це матиме значення при створенні нового уряду.
Сіднейській опері сорок років. День народження чи не найвідомішого символу Австралії місцеві мешканці та туристи відсвяткували разом із нащадками його творців. Син архітектора Йорна Удзона Ян Удзон особисто проспівав австралійському диву дизайну пісню з днем народження. Для тих, кому в цей час пощастило відвідати оперу, влаштували спеціальну ювілейну екскурсію. Сіднейську оперу будували чотирнадцять років і обійшлася вона державі у сто два мільйони австралійських доларів. дві тисячі шостого року, за рік до смерті свого творця, опера удостоїлася потрапити до списку культурного спадку ЮНЕСКО. Гулятимуть ювілей австралійської візитівки цілий тиждень, а наприкінці до Сіднейської опери завітає кронпринц Данії із своєю австралійською дружиною. Прокуратуру міста Києва пікетують активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вони, громадські активісти, переконують, прокуратура ігнорує незаконні забудови, які спотворюють Київ. Туди ми відправили Віталія Маргалика, від нього подробиці. Віталію, чого конкретно вимагають протестувальники?
Привіт, Віталію. Поза моєю спиною стоять люди, які, яким не подобається, що у їхніх дворах будують хмарочоси. Натомість правоохоронці на їхні звернення не реагують. Відтак вони прийшли сьогодні під стіни столичної прокуратури на мітинг. Вони вимагають, аби прокуратура все-таки відреагувала і наразі вже понесли колективне звернення. Як кажуть організатори акції, ця ситуація не поодинока, тобто десь тридцять випадків нарахували незаконної забудови у столиці. Поруч зі мною Поруч зі мною Юрій Левченко, член політради В О «Свобода». Пане Юрію, ви сьогодні прийшли підтримати активістів. Скажіть, будь ласка, які вимоги конкретні до прокуратури? Чи сподіваєтеся ви, що цього разу якось прокуратура відреагує на звернення?
Ну, вимоги до прокуратури дуже прості, власне кажучи, щоб прокуратура щось робила, щоб вона працювала. Тому що у нас зараз така ситуація, що по всьому Києву маса незаконних забудов, і це очевидно, що це незаконні забудови, немає потрібної документації, немає потрібних дозволів, але по цьому так звані правоохоронні органи сьогоднішні, ні міліція, ні прокуратура жодним чином не реагує. І от якщо, наприклад, взяти приклад е, вулиці Жилянської, сто двадцять Б, де вже безпосередньо навіть приїжджав міський очільник сьогоднішній Попов і казав, що це незаконна забудова, що це має бути зупинено, але зразу ж, одразу ж наступного дня ставлять новий бетонний паркан, продовжують будівництво, і ми бачимо, що міліція жодним чином не зупиняє цих забудовників в цих їх, в цій їхній роботі, так званій, в цих безчинствах. Тому ми зараз прийшли під прокуратуру, щоб все ж таки спробувати примусити її якось реагувати. Реагувати на самі незаконні забудови, по-перше, а по-друге, реагувати на те, що міліція жодним чином не зупиняє ці незаконні забудови, хоча є висновки навіть іноді і міської влади, власно кажучи.
Скажіть, будь ласка, якщо е, вас знову таки не почують і ви отримаєте чергову відписку від прокуратури, які будуть подальші дії людей? Е, як мені кажуть деякі мешканці, вони вже радикально налаштовані, готові навіть дороги перекривати. Які ви пропонуєте варіанти?
Насправді ми чудово розуміємо, що е, спілкування з сьогоднішньою прокуратурою міста Києва, яка де ми зараз сьогодні знаходимося, а потім ми будемо спілкуватися з ген, Генпрокуратурою, а потім з Ем Ве Ес і так далі. Насправді це все є е, з нашої сторони намагання пойти в оці певні формальності. І вони кажуть, що вони є правоохоронні органи, так звані, так? Так ми до них йдемо, щоб вони хоча б якось виконували свої обов'язки. Але ми свідомі того, що насправді своїх обов'язків вони навряд чи будуть виконувати. І тому, попри те, що ми сьогодні є під прокуратурою, ми реальна наша справа, це там, на цих незаконних забудовах, де ми безпосередньо разом з громадою боремось проти них, де ми демонтуємо незаконні паркани, як ми зробили кілька днів тому на Жилянській. До речі, бетонний паркан, але силою громади, сили е, людської сили, звичайної, без якихось бульдозерів, без якихось тракторів. Просто люди прийшли і демонтували той незаконний паркан. І от таким чином якраз ми будемо боротися. Ми, ми свідомі того, що поки в країні не зміниться влада зверху, поки в країні не зміняться ті люди, які призначають прокурорів, поки в країні не зміняться ті люди, які призначають суддів, міністра внутрішніх справ, ми свідомі того, що скасовані ці забудови не будуть. Тому зараз ми можемо лише їх гальмувати е, місяць, два, півроку, рік, для того, щоб врешті-решт, коли у нас була нормальна влада в Україні, щоб ці нормальні влади було з чим працювати, щоб ще залишились парки, щоб ще залишились якісь рекреаційні зони, де діти можуть гуляти, де дерева ростуть, а не тільки свічки суцільні.
Дякую, пане Юрію. Тож будемо чекати, мабуть, дві тисячі п'ятнадцятого року, коли, можливо, все-таки зміниться влада. Віталію.
Віталію, у мене є пропозиція зачепити ще іншу тему. Маю питання до твого гостя. Минулого тижня ми з ним в студії говорили про перевибори у Києві. Тоді ще не було відомо, хто буде його конкурентами на двісті двадцять третьому окрузі. Тепер відомо, це Юрій Гримчак, Олесь Бузина, Тетяна Монтян і Наталя Окунська. Як він прокоментує висування цих кандидатів і чи відомо щось про те, чи буде висуватися Віктор Пилипишин?
Пане Юрію, не можу не скористатися нагодою. Ви будете вдруге балотуватися по скандальному двісті двадцять третьому округу, і вже відомо, хто буде, хто складе вам конкуренцію. Це такі ідіо-, одіозні особистості, як адвокат Тетяна Монтян, пані Окунська, колишня дружина Сергія Власенка, письменник Олесь Бузина. Як ви думаєте, навіщо вони е, беруть участь у виборах? Невже вони дійсно зможуть якісь голоси отримати, чи це все-таки більше піар? І друге запитання, чи відомо вам, е, чи буде, чи є якась інформація, чи буде Віктор Пилипишин знову балотуватися по цьому округу?
Ну, дивіться, зараз у нас в окрузі і по іншим чотирьом округам така сама ситуація, насправді, як і рік тому. В якому плані? Що є у нас в кожному окрузі кандидат від влади і є єдиний кандидат від опозиції. Так само в Шевченківському районі е, всі опозиційні сили, «Батьківщина», «Свобода», «Удар» висунули єдиного кандидата, е, який був як рік тому, це Юрій Левченко. Щодо інших е, кандидатів, е, ну, скажімо так, е, хай їм оцінку дає суспільство, чому вони висуваються, з яких вони мотивів висуваються, чи вони працюють на владу напряму за якісь гроші, чи вони висуваються через якісь свої егоїстичні, нарцисичні мотиви, бажання якогось пустого піару. Але факт лишається фактом, що в будь-якому випадку е, будь-хто е, буде, із цих людей буде працювати, власне кажучи, на владу, тому що він буде відтягувати голоси киян, дезорієнтовувати киян е, в нашій боротьбі проти провладного кандидата. І от якраз коли мова йде про провладного кандидата, влада ж поки що не заявила конкретно, кого вона буде підтримувати. Швидше всього, це буде Віктор Пилипишин, тому що у нас сьогодні по району вже ходять кілька тижнів люди і пропонують серйозні кошти, двісті гривень до і двісті гривень після виборів, щоб люди голосували за пана Пилипишина. Хоча ми розуміємо чудово, що це мережа проплачених, вона, скажімо, її відносно легко передати комусь іншому, і цілком можливо, що за, ти, за місяць до виборів вигукне якийсь інший псевдо, ну не псевдо, а якийсь інший, е, скажімо, Пилипишинозамінник, скажімо так.
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, ці люди, які прізвища яких я назвав, вони фактично будуть працювати на Пилипишина.
Вони будуть, ці, ці люди своїм, своєю присутністю там будуть допомагати владі в намаганні влади поштовхнути в центральному окрузі Києва, в Шевченківському районі, свого ставленика. А ми маємо розуміти, що для влади зараз це дуже важливо, адже в п'ятнадцятому році у нас є вибори президента. До президентської виборчої кампанії за великим рахунком лишилося тільки кілька місяців, тому що вона де-факто починається за місяць, ой, за, за, за рік до президентських виборів. І відповідно, якщо раптом владі вдасться поштовхнути тут зараз, сьогодні, свого ставленика, то влада буде використовувати це як величезний козир в своїй агітації за Януковича на президентських виборах. Якщо потім будуть якісь фальсифікації, які поштовхнуть Януковича на другий термін, то е, влада буде казати, ну дивіться, рік тому ж в Києві, в центральному районі, в столиці взагалі України переміг представник влади, то чому ви дивуєтесь, що зараз Янукович другий раз переміг? І тому, безперечно, на превеликий жаль, в нашому окрузі зараз дуже багато з'являється цих псевдоопозиційних кандидатів. Я ж кажу, ще раз можу наголосити, що мотивація у них може бути різноманітна, від прямої роботи на влади за гроші до якоїсь мегаломанії. Ну, але це вже хай суспільство їм дає оцінку.
Дякую, пане Юрію. Ми будемо далі стежити і за розвитком цієї ситуації щодо мітингу, щодо незаконної забудови і, звісно, за розвитком політичної ситуації на двісті двадцять третьому окрузі. Віталію.
Віталію, дякую за розкриття одразу двох тем. Це був Віталій Маргалик. Він був на пікеті свободівців і громадських активістів. Вони вимагають від прокуратури реакції на хаотичну забудову столиці. Шевченкова хата пішла на дрова. Губернатор Черкащини знищив автентичну Тарасову оселю у Моринцях. Дерев'яна будівля витримала близько двох сотень років. Її пам'ятають десятки поколінь. Про це заявляють представники опозиції у Черкаській обласній раді. Зараз від хати лишилася хіба що купа дров. Черкаська влада запланувала до двохсотріччя Кобзаря з нуля побудувати на цьому місці етнографічний комплекс. За неофіційними даними, для відображення тодішнього життя чумаків заплановано витратити два мільйони гривень. Натомість опозиція наполягає, хата була в гарному стані, та й солому на даху перекрили лише торік. Також дивуються, чому реставрацію не проводили влітку, а почали лише у холодну дощову пору року. Представники влади пояснюють, такий у них графік. Хата належала до об'єктів національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка, стверджують представники опозиції. Натомість черкаські чиновники називають її лише туристичним об'єктом.
Роботи виконуються згідно проекту капітального ремонту на цю, на цей об'єкт. Такий є проект, відновити її, значить, до весни наступного року. От. Хата, вона в аварійному стані. Це не пам'ятка перше, значить, е- чи історії, чи архітектури. Це туристичний об'єкт у майбутньому, але він перебував в аварійному стані. Е, передбачається там по кошторису десь близько шістсот тисяч. Ну це я кажу за хату, за хату.
Це не перший факт у нас на Черкащині, коли Донецька бригада на чолі з Тулубом руйнує автентичні, історичні, святі для українців місця з однієї причини. Як відмити мільйони, які даються по програмі до двохсотліття Шевченка. Їх не цікавить українська святиня, їх не цікавить автентичність, історія Шевченка, їх цікавить відмити, подерибанити гроші, які виділяються. Там засвітилась сума близько двох мільйонів для відновлення, спорудження хати Чумака.
І повертаємось до політичних подій в Україні. Законопроект щодо звільнення Юлії Тимошенко мають розглянути цього тижня у парламенті, у п'ятницю. Він з подачі регіоналів з'явився на сайті парламенту, але потім швидко зник. Що відбувається із цим документом, знає Олена Стецюк. Вона зараз нам це розкаже. Вона була, до речі, на погоджувальній раді парламенту. Олено, вітаю. Отже, який саме законопроект щодо Тимошенко планують розглянути депутати?
Вітаю, колего. Отже, зараз у ці хвилини відбувається засідання погоджувальної ради. Опозиція вимагає часткового помилування Юлії Тимошенко. Арсеній Яценюк заявив сьогодні, що ця проблема має вирішуватися, і це має бути компроміс. Компроміс між Україною, Європою та, власне, Юлією Тимошенко. Він сказав, що згідно положення, згідно позиції Кокса та Кваснєвського, єдине рішення – це часткове помилування. Зазначу, що цей законопроект поки що про це взагалі не йшлося, оскільки ми зрозуміли, що опозиція зараз вимагає лише часткового помилування Тимошенко. Крім цього, Олександр Єфремов, голова фракції партії регіонів, сказав, що для цього слід сісти за стіл переговорів та вирішити це питання і знайти певну формулу. Крім того, Віталій Кличко сказав, що у п'ятницю, що стосується години запитань до уряду, слід це трохи змінити та запровадити практику усних запитань до уряду, оскільки письмові запитання не мають жодного сенсу і відповіді підготовані заздалегідь. А вже завтра опозиція вимагає звіту міністра соціальної політики Наталі Королевської у зв'язку зі заборгованістю з виплатами зарплати. Крім того, хочу сказати, що на цей тиждень не заплановано жодного євроінтеграційного законопроекту, хоча на порядку денному цього пленарного тижня аж сто шістнадцять питань. І про це ми хотіли поговорити з народним депутатом від фракції «Батьківщина» Григорієм Немирією, але зараз він якраз у стінах комітетів Погоджувальної ради виступає, тому я сподіваюся, ми поговоримо про це з ним пізніше. У мене поки що все, більше новин буде вже в наступному випуску. Віталію?
Олено, дякую за інформацію. Це була Олена Стецюк. Вона стежить за подіями у парламенті. Більше про це у наступних випусках новин на ТVi. Ну і поки що у мене все. Більше інформації буде о п'ятнадцятій. Вдалого дня, усім гарного настрою. Дякую, що дивитесь.